Знаєте, я захопив пару хвилин вашого попереднього репортажу, де ви розказували про навколоядерні, значить, вправи.
Пане Ігоре, ви з нами? Мабуть, ні. Зв'язок обірвався, будемо зараз перенабирати або все-таки довідатися думки пана Ігора, бо цікаво насправді, якось несподівано це пролунало з боку Польщі. Каже президент тамтешньої країни про те, що головна перша, точніше, проблема полягає в тому, що Польща не має ядерної зброї і а, немає ознак того, що Польща може отримати її у найближчими роками. Власне, повернули ми зв'язок, маємо можливість говорити з паном Ігорем Харченком. Даруйте, зв'язок щось нам сьогодні не сприяє.
Да, щось, щось сьогодні зв'язок. Я почав говорити про те, що захопив трошки вашого попереднього репортажу, де ядерна тематика в російському контексті обговорювалася. Ну і я не чув цієї інформації про цю американсько-польську заяву, але вона логічна, тому що е, на загал е, я би підкреслив, що найгірше, на мою думку, в цій ситуації це те, що з російського боку в інформаційний простір світовий вже певний час, давно вже досить, робляться спроби внести оці розмови про можливість використання ядерної зброї ніби в нормальний такий наратив в засобах масової інформації. А взагалі кажучи, у пристойному товаристві, а ми вважали, що світ був пристойним товариством, поки не з'явилося оце одоробло Путін в Росії, то такі розмови навіть, навіть такі розмови в публічному просторі вважалися табу через абсолютно зрозумілі причини. Тому якщо е, видно, що клієнт не може не грати в цю гру, бо інших у нього не залишилося, грубо кажучи, козирів, то чому б не пограти в цю гру і з іншого боку? От саме таким чином я трактую інформацію про ту американсько-польську заяву, про яку ви щойно згадали. Крім того, з західного боку вже в цю гру почали грати і раніше, власне, ядерні держави, які випустили в публічний простір коментарі і ще не прем'єр-міністра Великої Британії, а кандидата на посаду прем'єр-міністра Ліз Трасс свого часу про те, що у неї є розуміння обов'язків як лідера ядерної держави. Крім того, коментарі високих посадовців Вашингтону на цю тему теж були оприлюднені. Так що, ну, ми живемо нині в такому дуже чутливому з точки зору інформаційних вкидів світі, що На жаль, і така тематика стає предметом розмов в засобах масової інформації.
Пане Ігоре, як на мене, сьогодні теж цікава, важлива подія відбуватиметься у Празі. Відбудеться перше засідання нового формату, назвемо його так, Європейська політична спільнота. Це щось ширше, ніж Європейський Союз, чи Є С плюс, не знаю, як його назвати. Президент України також має взяти участь у цьому засіданні. Ініціатива, з того, що я зрозумів, є за Еммануелем Макроном, за французьким президентом, який одумався і більше не хоче переговорів з Путіним. Чого чекати від цього формату? Що це таке?
Ну, що це таке, я думаю, зараз ніхто не знає. Сьогодні побачимо. Дійсно, це кілька місяців тому французький президент вийшов з цією ініціативою. І от сьогодні, наскільки я розумію, вперше такий неформальний саміт має відбутися. Називається він Європейська політична спільнота, European Political Community. Є різні точки зору. Ви знаєте, із власного досвіду можу сказати, що в рамках Європейського Союзу, окрім е, суттєвих е, програмних таких елементів, які об'єднують європейські країни по напрямках дуже багатьох, там економічний, політичний, е, правний і так далі, завжди е, будь-який дипломат, який з цим стикався, зможе поділитися по секрету, що була одна слабина в Європейській Унії, вона називалася зовнішня політика спільна. Common Foreign and Security Policy. Був такий напрямок певний час довгий в Європейській Унії, щоб ці країни мали спільну зовнішню і оборонну політику. І завжди цей напрямок провисав, грубо кажучи. Дуже складно по цих питаннях знайти спільну мову серед такої кількості країн, хай і європейських, об'єднаних там континентом, спільними цінностями і так далі і тому подібне. І Росія протягом дуже довгого часу намагалася і продовжує робити те, щоб розмити не тільки Євросоюз загалом, це стратегічна мета, але і в першу чергу оцей елемент спільної політики Європейської Унії, спільна зовнішня та оборонна політика. Як ми бачимо, невеликий секрет, що певною мірою до певного часу Росії вдавалося посіяти, ну якщо не розбрат, то, скажімо так, певне непорозуміння між членами Європейської унії з окремих питань, які стосуються спільної зовнішньої політики. Тому я трактую цю ініціативу французького президента Макрона як, ну і крім того, Британія, яка вже не є членом Європейської унії, але яка, я так розумію, буде брати участь в цьому неформальному саміті політичної спільноти. Одною із причин рішення Британії, одним із, одною з причин було якраз те, що спільний голос Європи в питаннях зовнішньої політики так, так, так важко завжди вибудовувався. І оце друга спроба зробити, скажімо так, більш когерентною спільну зовнішню політику Європейської унії. Я думаю, що події на європейському континенті, пов'язані з неприкритою агресією Росії проти України вперше з часів Другої світової війни, вони є дуже потужним стимулом для того, щоб європейські країни-члени Унії знову повернулися до того, що спільна зовнішня політика має бути в Європі єдина, інакше проблеми, з якими ми сьогодні стикаємося всі, а Україна знаходиться зараз в авангарді цієї боротьби зі злом, яке намагається захопити Європу, то от, от трошки довго, але от такі от у мене роздуми з приводу того, я вважаю, важливого заходу, який сьогодні має відбутися в Празі і де братиме участь, наскільки я розумію, дистанційно і президент України. Ну, побажаємо успіху цьому першому заходу європейської політичної спільноти. Мені здається, зараз є всі підстави для того, щоб говорити, що кон'юнктура політична якраз сприяє тому, щоб європейські країни об'єдналися навколо тих цінностей, які в статутних документах Європейської унії записані.
Пане Ігоре, але чи є ризики цього зібрання? Я маю на увазі, чи не зведуть, не зведеться вступ України до Європейського Союзу на манівці? Чи може це бути якоюсь такою певною пасткою, що окремі країни не хочуть бачити Україну в Європейському Союзі, давайте створимо якийсь ширший формат, задуримо очі Україні і на тому все закінчиться. Чи тут таких підступних планів шукати не варто?
Знаєте, зараз це все не настільки важливо, як може навіть здаватися. Зараз те, що важливо, це ми щодня читаємо зведення Генерального штабу Збройних сил України. Оце важливо. Зараз, на жаль, політику в світі диктує військовий. Наш військовий, слава Богу. І політики світу будуть до того прилаштовуватися, хочуть вони цього, не хочуть, чи швидко вони думають, чи не швидко вони думають, але так чи інакше, зараз світовий порядок денний в політичній галузі, особливо в Європі, роблять Збройні Сили України. Тому, що б не навирішував новий формат політичний формат, political community, European Political Community. Я думаю, що нам слід до цього ставитися оптимістично, позитивно і не плутати це з формальною заявкою на членство в Європейській Унії. Тому що одна справа новий формат, друга справа core, тобто субстантивний, оригінальний Європейський Союз, членство в якому якраз і є метою української зовнішньої політики, і за яким Україна офіційно звернулася у цьому році, і ця заявка офіційно була вже підтримана керівництвом Європейської комісії. Це трошки різні речі. Цей захід сьогодні в Празі здебільшого, я вважаю, має політичний вимір. Ну і безумовно, що захід Європейської унії, який має політичний вимір, сьогодні не може обійтися без України. Сьогодні взагалі все, що відбувається в Європі, не може обійтися без України. І все більше європейців і лідерів європейських країн це розуміють.
Санкції нові запрацюють проти Російської Федерації. Вже восьмий пакет затвердили офіційно, нарешті є підтвердження, але тут є одне але. У вигляді офіційного Будапешта міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто хизується, що от нам вдалося протиснути, прокачати свої права, даруйте за таке. Трубопровідна нафта, на неї обмеження цін не буде, і ми такі молодці угорці, що ми відстоюємо там своє і все інше. А як ви оціните, по-перше, ці санкції, чи це те, чого ми очікували, бо з одного боку є обмеження, оця верхня ціна на нафту, а я нагадаю, що за нафту росіяни вторговують набагато більше, ніж за газ. Для них це болюче питання.
Ну, давайте так, пару тижнів тому <clears throat> взагалі е, е, тема про те, що обмеження ціни на нафту в Європі можуть бути досягнуті, була, була під великим питанням. Е, буквально останні пару днів ми почули, що все-таки Європейська унія узгодила цю позицію. Е, і це є головним. Це є головним. Я вважаю, підсумком, який буде зафіксовано у восьмому пакеті санкцій Європейської унії проти Росії. І мені здається, що саме з цього боку треба розглядати в комплексі оцей останній санкційний пакет. Не забуваємо, що це вже восьмий санкційний пакет. Не забуваємо, що завжди українцям протягом останнього півроку, а може і більше, здається, що цього замало. Але не забуваємо, що політика – це мистецтво можливого. В тих умовах, в яких сьогодні ми діємо, кожен крок Європейської унії скерований на посилення економічного зашморгу навколо російського горла, а саме так треба трактувати цей восьмий пакет Європейської унії щодо санкцій щодо Росії, це є позитивним явищем. Потроху, але в тому напрямку, який веде до кінцевого, ну, Підсумку, на який ми всі чекаємо. Тобто демонтаж того варварського режиму, який сьогодні знаходиться в Криму, з економічної точки зору.
Не тільки варварського, а ще й кріпацького, як виявилося. Поясню, чому так кажу. А, сьогодні зранку з'явилася інформація від суспільного мовника естонського про те, що росіяни десь викрали близько тисячі українців з кордону, які хотіли повернутися з Росії і в'їхати в Естонію, тобто повернутися, мабуть, додому, ну просто виїхати, одним словом, з Московії. Нема цих людей. Довелося прикордонникам і поліції Естонії піднімати коптери, аби зрозуміти, куди їх вивезли. Як тиснути тепер на Росію в цьому плані, як ви гадаєте, як це питання, де це питання піднімати? Ну, тому що це все нагадує рабство просто.
Можливості впливу сьогодні не тільки нашого, а й впливу решти нормального цивілізованого світу на ті процеси, які відбуваються в Росії, на ті злочини, які Росія коїть, на жаль, обмежені. У нас вже назбиралося протягом останніх місяців ціла купа важливих рішень, міжнародних в тому числі, і, і від Міжнародного суду, і від угод, і від чого завгодно. Проблема полягає в тому, що це навіть уже не цього року, а ще раніше, російський режим вже вирішив, що міжнародне право для нього не існує. Просто не існує. Тобто знайти юридичні якихось, окрім окремих аспектів, які стосуються там економічних прав і так далі і тому подібне, звідти оці всі кейси по там Газпрома і так далі, там, де, там, де, там, де копійка російський бюджет може бути з використанням юридичних механізмів збережена, там Кремль намагається робити вигляд, що він дотримується правових основ. В усьому решті міжнародне право для Росії не існує. Це невеликий секрет. Тому, на жаль, я не можу запропонувати жодного такого когерентного, субстантивно реального вирішення цього питання, крім того, що, звичайно, треба бити в усі дзвони по всіх міжнародних околицях, де ми можемо, і ми це робимо, для того, щоб, ну, принаймні привернути увагу до чергового російського злочину вже в гуманітарному вимірі. Вже в гуманітарному вимірі. Це, на жаль,
Дякую. Дякую, пане Ігоре. На жаль, мусимо перерватися. Ігор Харченко, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, з нами був на зв'язку. Дуже дякую вам за відповіді. Коротесенька новина.